Набоями для танку. Так, фаєр! Хедшот! Так, до речі, в мене Абрамс танк. Всім привіт, котики та кіски, я Містер Котик, та сьогодні разом з вами будемо грати у круту гру Tank Stars. Побачив її та одразу скачав. Будемо грати. Ну що, поїхали? Let's go! Поїхали, так. Будемо грати з комп'ютером. Так. О, fuel, так, це паливо. Так, під'їхали. О, все, fuel, все паливо скінчилося. Так, оце, отак я можу прицілитися. Так, фаєр! Так, одразу влучив. Лайк! Так, мені сподобалось. Так, зараз він буде пуляти в мене. А, він промазав. О, бачили, воно зверху щось пуляє. Так, давайте ось так. Та ось так. О, там що, корівки ходять? А чому вони там ходять? Так, прицілилися. Так, о, бачили, в мене 4 види ракет. Так, давайте оці візьмемо. Так, фаєр! Є! Я влучив. Так, зараз він буде пуляти в мене. Так. Ну, щось трішечки, мені здається, влучив, але таке собі. Так, давайте подивимось, може хватить палива, щоб підібрати, бачили, airdrop скинули мені, мені здається, з цими, ну ви мене зрозуміли, набоями для танку. Так, фаєр! Хедшот! Так, до речі, в мене Абрамс танк. Так, чпукнув. Так. Так, все, підібрали аірдропчик. Так, сюди. Фаєр! Є, підбили його. Бачили, йому вже гаплик. Так, ну щось він таке собі, не дуже у нього вийшло. Так, давайте візьмемо ось ці. Так, а я зможу під'їхати, а мені, щоб корівку не зачепити. Щось я не встиг побачити, я корівку зачепив чи ні? Але в нього влучив. Так, давайте, фаєр!
Є! Лайк, Victory! Так, круто, перемога. Так, далі. Є. Так. Так, плей, поїхали в бій. Так. Він там стоїть. Так, мені здається, що треба трішечки ось так заїхати вгору. Все, паливо не вистачить мені так далеко заїхати. Так, давайте ось так. Фаєр! Так, не влучив. Так, він під'їхав трішечки. Оце він даремно, бо мені буде дуже легко у нього влучити з другого разу. Так, я під'їжджати не буду. Так, давайте подивимось. Виберемо ось такий набій. Так, прицілилися. Так, натискаємо Fire. Є! Влучили. Очманіти можна. Він теж влучив в мене, бачили? Капець, давайте. Ой, я не можу рухатися. Він мене заморозив. Так, ну окей, тобі гаплик, чувак. Фаєр! Все, влучив. О, ні! Капець, він підірвав. Ми програли. Все, тобі зараз буде гаплик. Так, плей. Так, поправимо окуляри. Так, що під'їхати, поки є паливо у баках. Так, під'їхали. Так. Так, цілимося. Фаєр! Так, влучили, влучили. Так, він буде. А, все, він промазав. Мазило. Так, давайте ось так. Корівка, йди звідси, бо я можу в тебе влучити. Влучив у дві корівки. Ну, не треба було там ходити. Бачили, він викликав літак, та літак в мене якусь штуку скинув. Ну все, тобі гаплик, чувак.
А, все, в мене немає палива. Так, а якщо ось так? Вгору, і воно впаде йому на голову. А ну давайте. А, який я розумний. Лайк, лайк. Бачили, я влучив. Так. Так, все. Він промазав. Так, вертаємось сюди. Так, мені здається, що мене теж зачепить, але давайте спробуємо. Ну все, я його підірвав, все, йому гаплик. Але я себе трішечки теж задів, але нічого страшного, бо ми його перемогли. Все, victory, лайк. Круто. Мені дуже подобається, вау. Так, skip. Так, play. В бій. Так, о, дуже далеко. Так, давайте хоча б. Так, ну, паливо не вистачить. А давайте ось так зробимо вгору та ось так. Фаєр! Ну, таке собі. Не влучив. Ну, він теж не влучив. Так, все, у мене паливо по максимуму, давайте під'їдемо. Так, десь отак. Фаєр! Хоча б одна. Ні, не влучив. Бо дуже, бачите, дуже складно. Складна місцевість. Так, ну він популяв десь, сам не розумів, куди він пуляв. Так, а що, а якщо ось так? Є, я влучив. Так, він буде вгору стріляти. А, ні. Капець, штуку таку викликав. Та вона. А чому я вперед поїхав? Я не натискав вперед. Так, давайте тоді вгору ось так. Чпуньк, і зараз воно впаде на нього. Ну, на мене теж, але бачили, я його трішечки йому дамаг зробив. Так, окей. Норм. Так, він що, так пульнув в мене, що і в себе влучив? Він в мене навчився, мені здається. А, я в нього не влучив, а в себе влучив. Капець. Так, будь ласка, не влуч в мене. Так. Фаєр, все, йому зараз буде гаплик. Perfect shot.
Victory! Є! Перемога. Так. Так, play, поїхали. Фаєр! Юху! Щось він якусь дискотеку в мене пустив. Влучили трішечки, бачили? Так, а навіщо він під'їжджає? Дискотека, дискотека. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Мені подобається. Він вже, мені здається, другу дискотеку в мене пульнув. Дискошар такий був, бачили? Капець. Так, ну давайте візьмемо ось такі набої. Так, і ось так, фаєр. Все, дуже круто. Комбо помножить на 3, бачили? Комбо 3 було. І 3 рази влучив. Капець. Він підірвав. О! Програли. Так, окей. Бій, play. Так, десь треба ось так, мені здається. Вгору пульнути, і воно. А, ні. Погано розрахував, бачили? А, корівку жалко дуже. Так, давайте трішечки сюди під'їдемо. Так, а якщо ось так вгору? А ну давайте. Може, вийде? А, трішечки, мені здається, туди треба було нахилити. О, капець. От він. Так, давайте аірдропчик заберемо. Так, подивимось. О, приколяси. Бачили, скільки нам приколяс скинули? О, це я, мені здається, дуже погано натиснув. О, це квадрокоптер чи що був? Капець. Так, давайте сюди вгору. Так, ось так і ось так. Чпуньк.
Не вийшло. Ну таке собі. Так, ну фаєр. Капець, я ще жодного разу не влучив в нього. Так, давайте, може, ближче під. О, все, аірдропчик підібрали. Так, під'їхали ближче. Так, ось так вгору. Фаєр! Не влучив. Так, ну він теж, бачили, у нього не виходить. Йому аірдропчик скинули. Капець. Прямісінько йому на голову. Так, fuel немає. Так, не можу нижче. Бачите? Так, окей, тоді робимо, як ми завжди робимо з вами лайфхак. Цілимося вгору, та йому зараз зверху прилетить на голову. Ну, трішечки, трішечки, бачили, я йому дамаг зробив. Трішечки. Так, ну все, він не влучить. Так, давайте ось так. Все, фаєр. Будь ласка. Ох, якісь літаки чи що? Ой, аірдроп мені на голову. Так, дуже круто його покоцали, бачили? Так, ну він промазав. Фу, так, давайте подивимось. О, мені дуже багато, бачили, чувачків цих набоїв є. Чувачки мені підкинули аірдропчик. Так, давайте ось так. Фаєр. Будь ласка. Капець. А, ні, в нього трішечки влучив. Ой, він взяв собі аірдропчик. Ну він не влучить зараз. Що? Влучив? Так, щось я не хочу з ним поряд стояти. Я хочу звідси в'їхати. Ось так. А, це я випадково натиснув фаєр. Але влучив, круто, мені пощастило. Будь ласка, ні! О, ні, все. Капець, все, він мене підбив. Ну все, тобі зараз буде гаплик, я тобі кажу. Так, плей. Ти нарвався, чувак.
Так, під'їжджати ближче не будемо. Так, перший раз на тобі. А чому я не влучив? Бачили, я круто прицілився. О, він, бачили, їхав та дерево збив. Так, він промазав. Це дуже круто. Так, що в мене є? Давайте ось таку візьмемо. Ось такий набій. Так, фаєр! На тобі! Є! Круто! Так, давай. Так, ердропчик. Так, підбираємо. Капець, бачили, як він так влучив? Ні-ні-ні-ні. А нижче не можу, треба під'їхати, так? Так, а так, а назад трішечки, так. А, розвертаюсь. О, фу! Я думав, що я не зможу розвернутися, бо у мене паливо скінчилось. Так, фаєр. Так, давай, будь ласка, є! Влучив. Комбо, комбо 2. Подвійне комбо, бачили? Я у Макдональдс подвійний чізбургер. Так, фаєр! Комбо 5. Так, підбив. Так, давайте ось так візьмемо. Фаєр! Victory, перемога! Круто, мені дуже сподобалось. Вау! Ну що, отак сьогодні зіграли у Tank Stars, мені дуже сподобалось. Кому сподобалось, натискайте на лайк, пишіть у коментарі, хто грав у таку гру. Мені буде дуже цікаво прочитати ваші коментарі. Натискайте на кнопку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!